Максим Петрович, мої вітання.
Доброго дня.
Завжди хотів стати бізнесменом. Може, ви мене сьогодні змотивуєте.
Давайте.
Розпочати власну справу зараз легко?
Бізнес війну починати з одного боку важко, але разом з тим війна може створювати нові е, ніші, яких не існувало до того.
Що повинен знати кожен підприємець-початківець?
Перш за все, він має мати свою бізнес-модель, із якою він заходить на ринок.
Які є найбільші ризики на початку запуску власної справи?
Неповна і неточна оцінка починаючим підприємцем своїх можливостей і можливостей ринку, на якому він працює.
Громада активно допомагає вінницькому бізнесу.
Та підтримка, яку надає Вінницький муніципалітет, Вінницька громада, вона є ну, однією із найбільших і найбільш ефективніших в Україні.
Вітаю глядачів телеканалу «Віта». З вами, як завжди, о цій порі програма «На часі» та я її ведучий Олександр Бойцун. У нашому місті відкрили офіс підприємця на базі Вінницької міської ради. Тут представники місцевого та релокованого бізнесу можуть проконсультуватися по питаннях підприємництва, а також дізнатися, які фінансові інструменти пропонує влада для розвитку місцевого бізнесу та як ними скористатися. Про роботу новоствореного офісу підприємця сьогодні поговоримо із директором департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Максиме Петровичу, яка була основна мета створення офісу підприємця у нашому місті?
Мета була надання повного спектру консультацій бізнесу з тих питань, які перебувають у компетенції Вінницької міської ради. Хочу ще сказати і особливо підкреслити, що відкриття офісу підприємця стало відповіддю на виклик і на пропозицію самого бізнесу. Близько півтора місяці назад відбулася зустріч Вінницького міського голови із представниками Вінницького клубу ділових людей. І якраз в рамках цієї зустрічі самі підприємці підняли питання того, що вони б хотіли мати ось такий офіс, де концентровано саме будуть даватися консультації і відповіді на ті питання, які цікавить бізнес. Ми довго не забарилися, протягом місяця ми напрацювали положення, алгоритм роботи цього офісу і буквально з цього понеділка він запрацював.
Топографічно, де він знаходиться і за яким графіком буде працювати?
Цей офіс працює на території безпосередньо Вінницької міської ради, це Соборна п'ятдесят дев'ять, кім, кім, кімната при, прийому номер один.
Офіс, офіс працюватиме по, по понеділкам. Єдине, що у нього трішки буде чергуватися час, час прийому. Один понеділок це буде дев'ята година, інший п'ятнадцята. І, і воно буде ось так чергуватися. З е, точним повним графіком його роботи можна буде ознайомитися на сайті міської ради у вкладці «Економіка і підприємництво».
Більш детально, хто саме і з яких питань консультуватиме у цьому офісі?
Дивіться, перед тим, як на цю відповідь дам відповідь на це питання, ще зазначу, що е, е, записатися можна протягом понеділка-середи через кол-центр Вінницької міської ради, зазначивши те питання, яке вас хвилює. Але окрім того, ми ще практикуватимемо таку е, форму роботи, як м, живий прийом. Тобто людина може в понеділок прийти, записатись у живу чергу і отримати консультацію.
Я так розумію, що записатися краще для того, аби фахівці могли підготувати повний,
Так, е, я б рекомендував би і просив би підприємців, щоб вони все-таки завчасно записувались, е, озвучували ті питання, які їх е, хвилюють, для того, щоб е, як наші працівники, так і працівники інших департаментів мали час більш детально вивчити ті питання, які будуть поставати, і е, краще до них під, підготуватися.
дати вичерпну власне відповідь.
Так, якщо ми говоримо про е, ті питання, по яких будуть іти консультації, то це якраз той е, спектр е, питань, по яким зазвичай є найбільший перелік запитів до міської ради. Це питання землі, це питання архітектури і містобудування, це питання архітектурно-будівельного контролю, питання сезонної торгівлі, питання благоустрою, ну і, звичайно, питання тих фінансових інструментів і програм підтримки бізнесу, які реалізовує Вінницька міська рада. Хочу сказати, що на цьому етапі цей перелік питань є вичерпним, але якщо підприємці будуть, під, будуть піднімати і інші питання, які є в компетенції Він, Вінницької міської ради, ми будемо розширювати той спектр питань, за якими офіс підприємця консультує бізнес.
Вочевидь, на початку імплементації цієї ініціативи консультації будуть проходити в режимі офлайн, але хто може по них звертатися? Абсолютно усі бажаючі люди.
Абсолютно всі, хто є підприємцями, тобто це як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи по тому переліку питань, які я озвучив вище.
Консультації для них будуть безкоштовними.
Однозначно, це безкоштовні консультації.
Якщо говорити <clears throat> про те, заради чого вони звертаються по консультацію, це роз'яснення, як їм би Легше вести власну справу, ефективніше вести власну справу.
Аб- абсолютно.
Які є програми підтримки бізнесу, які нині діють в Україні, зокрема у нашій громаді, про які варто знати кожному підприємцю?
Якщо ми, якщо ми, якщо ми говоримо про рівень України, тут я б хотів би звернути увагу підприємців на, на, на програми, які діють в рамках е, такої парасолькової програми, як «Дія бізнес». Е, для малого бізнесу є програми «Є робота», це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ця, ця програма є досить простою, на неї зареєструватися і податися можна через додаток «Дія бізнес». Це достатньо швидкий розгляд заявок. Для бізнесу трішки більших масштабів, це середній і великий бізнес, є цікава програма до восьми мільйонів гривень на, на придбання обладнання для для підприємств переробної галузі. Теж досить, досить цікава програма, на неї у державному бюджеті кошти передбачені, також можна подаватися. Якщо ми говоримо про ті інструменти, які дає Він, які дає Вінницька міська рада, зараз їх є три. Це часткова компенсація витрат за новостворені робочі місця, часткова компенсація Є С В. Ця програма діє з дві тисячі двадцятого року і передбачає компенсацію близько тисячі п'ятисот гривень за одне нове створене робоче місце у дві тисячі двадцять четвертому році на місяць. Програма діє до кінця року. Зазвичай ми її пролонговуємо кожного бюджетного року. З дві тисячі вісімнадцятого року в нас працює програма часткової компенсації відсотків по залученим кредитам у банках. Е, учасниками програми є чотири банки: Укрексім, Ощад, Укргаз, Кредо, перепрошую, п'ять. І п'ятий у нас доєднався наприкінці дві тисячі двадцять третього року банк «Глобус». Хочу сказати, що з дві тисячі вісімнадцятого року загальна сума кредитів, які були видані в рамках цієї програми вінницькому бізнесу, склала понад чотирнадцять мільйонів гривень. З бюджету ми відшкодували один і сім мільйона. Для деяких позичальників, для деяких учасників програми через оцей компенсаційний механізм із бюджету кредити стали безвідсотковими.
Чи вистачає зараз сміливості у підприємців залучати кредитні кошти для масштабування і ведення, зокрема, власної справи?
Сміливості, я думаю, вистачає. Не завжди вистачає певних е, вмінь, навичок по роботі з кредитним ресурсом і з банками загалом. І в цьому напрямку ми будемо працювати в рамках наших навчальних і тренінгових програм. Ну і не завжди якраз бан, не, не завжди підприємцям вистачає м, е, власних можливостей для того, щоб пройти оцінку ризиків банку. І якраз от наш компенсаційний механізм, який, із, який ми запровадили з дві тисячі вісімнадцятого року, дозволяє трошки м'якше, легше заходити у ті кредитні програми, які дає банк, тому що банк, бачачи, що міська рада готова підставити плече підприємцю і частково компенсовувати його від, від, відсоткову ставку, вона, банк послаблює свої вимоги щодо оцінки ризиків, і, і таким чином це дає можливість більшій кількості підприємців отримати кредитний ресурс на власний розвиток. Ну і третя програма, про яку я хочу розповісти, вона є досить успішною і про, і про неї вже достатньо багато вінницького бізнесу знає. Це порядок часткової компенсації витрат на придбання установок для альтернативних джерел живлення. В першу чергу це придбання сонячних панелей. В травні дві тисячі двадцять третього року ця програма запрацювала. Ми таких дві ключових цілі переслідували, коли робили цю програму. Перш за все, усі, усі пам'ятають, напевно, десяте жовтня двадцять другого року, масовані обстріли енергетичної інфраструктури. І після чого ми на декілька місяців ввійшли в таку зону постійних відключень електроенергії, там навіть якісь дні були майже блекаути. І е, ми вирішили, що потрібно підсилити бізнес в частині їх автономності і енергонезалежності. І тому дали ось такий стимул. Але разом з тим, е, така програма дає можливість е, бізнесу заміщувати споживання електричної енергії із мережі на те, яке, яке генерують їх сонячні панелі, і таким чином оптимізовувати, скорочувати власні витрати, а ту економію, яка, яка утворюється, перенаправляти на власний розвиток. Хочу сказати, що з початку дії програми і по сьогоднішній день нею, нею скористалося вже чотирнадцять суб-, суб'єктів господарювання. Їм компенсовано понад п'ять мільйонів гривень із міського бюджету. І загальна чи сукупна потужність їх електроустановок і сонячних панелей склала понад один і два мегаватта. Програма активно буде впроваджуватись і на, і в двадцять четвертому році. п'ять мільйонів гривень у бюджеті передбачено для, для того, щоб підтримати енергонезалежність вінницького бізнесу і в цьому році.
Скільки загалом суб'єктів господарювання зареєстровано у нашій громаді і яка кількість із них релоковані?
Дивіться, останні цифри, які у нас є, це понад п'ятдесят дві тисячі суб'єктів господарювання. Я хочу сказати, що Ми постійно ці, ці цифри аналізуємо протягом останніх чотирьох років, незважаючи на війну, ми маємо позитивний тренд. Порядка десь три, чотири, п'ять відсотків кожного року ми маємо ріст кількості зареєстрованих бізнесів у місті. По релокованому бізнесу хочу сказати, що тут Вінниця також є одним із лідерів в Україні. В процес релокації ми включилися практично з другого тижня, тижня війни. Ми створили таку достатньо широку базу виробничо-складських та офісних приміщень, які можуть бути придатні для релокації. І ми працювали дуже активно над тим, щоб, щоб залучати релокований бізнес у Вінницю. Станом на сьогоднішній день триста п'ятдесят п'ять суб'єктів господарювання релокувалося до міста Вінниці. Це як фізичні особи, підприємці, так і юридичні особи. Ними створено понад тисячу сімсот нових, нових робочих місць. І це є достатньо сильне підсилення ринку праці міста в частині його, його стабілізації і про, про, пропозиції тих, тих, тих робочих місць, де, де можуть бути зайняті як місцеві жителі, так і внутрішньо переміщені особи.
Ми трішки зупинялися стосовно фінансової підтримки держави представникам бізнесу, але чи широко зараз доступні а, саме грантові програми, які допомагають масштабувати і розвивати економічну діяльність, зокрема, якісь, можливо, закордон, закордонні грантові програми?
Так, є, є достатньо широка кількість міжнародних програм, фондів, які працюють із бізнесом, напряму з бізнесом в Україні, які успішно працюють. Ну, от те, що я міг би рекомендувати бізнесу, на що звернути увагу, це е, програма ю ес ей ай ді, кон, конкурентно спроможна економіка України. Е, програма також е, програма про, е, про, про, пропонує кошти на придбання е, обладнання, техніки для переробних підприємств. Я просив би звернути увагу на програму джі ай зет, і у ф о Бізнес, також в частині підтримки бізнесу. Але також я просив би звернути увагу на ті програми, які працюють як міксові, кредитні і, кредитні і грантові. Такі програми – це програми Європейського, Європейського інвестиційного банку, це програми Європейського банку реконструкції та розвитку. Вони працюють зазвичай через наші місцеві банки, наприклад, Ексім, або Ощад, або Приват. Ці програми дають можливість взяти дешевий кредитний ресурс в міксі із частиною грантового компоненту. Наприклад, ви берете умовно мільйон доларів кредиту, із них може бути там до двохсот-трьохсот тисяч грантового без, безповоротного компоненту, а решта коштів – це кредитний ресурс під, під достатньо низький відсоток.
Грантові кошти даються зазвичай на якісь конкретні потреби, чи їх можна використовувати у тих цілях, які е, перед собою поставить підприємець?
Ні, в більшості випадків грантовий ресурс дається саме на ті цілі і на ті програмні напрямки, які, які, які грантодавець визначив. Найбільш популярним напрямком, ще раз повторюся, який пропонують грантодавці в Україні, це напрямок переробної промисловості, і саме, якщо брати ще вужче, це закупка, закупка обладнання.
Який бізнес для Вінниці, якщо можна взагалі так сказати, є найпопулярніший? Чи є та підприємницька діяльність, якою в нашій громаді легко займатися, а і та, яка йде, так би мовити, важко?
Угу. Е, так, у мене є відповідь на це питання, і це питання, до речі, я вам скажу, е, ми, дос, ми для себе достатньо глибоко розкрили протягом останніх місяців, коли тривала робота над, е, я про, проанонсую, тривала робота над новою трьохрічною програмою розвитку малого та середнього підприємництва. Ця програма буде винесена на квітневу сесію на затвердження. Я сподіваюся, що депутати нас підтримують. І в рамках е, розробки цього документу ми достатньо так е, глибоко про, про, проаналізували структуру вінницького бізнесу. Основна галузь традиційно для Вінниці – це харчова промисловість. Ми знаємо, що Вінницький регіон є одним із лідерів у агронапрямку, тобто тут є доступ до і дешевої, і достатньо великої сировинної бази, тому харчопереробка розвивається досить сильно. Другий, друга за обсягом оборотів галузь, я, можливо, тут вас здивую, можливо, ні, це ай ті. ай ті-сектор у нас досить, досить потужний, і тут ми входимо в лідери теж в Україні. Третя за обсягами йде галузь транспорту і логістики, і будівельний сектор у нас достатньо сильно представлений. От це основа, основа вінницької, вінницької економіки. Але те, що ми ще бачимо, що достатньо сильно останнім часом І розвивається, і масштабується, це, зокрема, сектор машинобудування. Наприклад, хочу відзначити, що четвертий індустріальний парк Вініндастрі, який у нас був започаткований в двадцять третьому році, якраз три резиденти цього парку, вони будують саме машинобудівні підприємства на території міста. Плюс компанія Green Cool, це перший і перший індустріальний парк, також дос-, дос-, достатньо ефективно працює.
Інколи для підприємця важливо не просто розвиватися чи масштабуватися, а взагалі втриматися на плаву. Кому в умовах економічних викликів важче? Мікро, малому, середньому чи великому бізнесу?
Ну, звичайно, мікро та малий найбільше страждає від, від війни, від криз, від будь-яких потрясінь, які є, є, є в державі. Тут маса причин, перш за все, у нього найменша подушка безпеки, найменша, найменший обсяг фінансових ресурсів, тому йому важко е, втриматись на плаву.
За час функціонування офісу підприємця у Вінниці скільки людей вже звернулося по консультацію до фахівців?
Про якусь велику статистику поки що е, важко, важко говорити.
Зарані говорити.
<laughs> Якщо ми побачимо, що е, офіс підприємця і його консультації користуються попитом, е, є достатньо великий наплив підприємців, які, які хочуть отримати консультацію, ми будемо збільшувати цей час прийому там, до двох годин, наприклад.
А які були їхні запити до фахівців? Вони дублювалися чи були абсолютно різними?
Перші підприємці якраз прийшли з запитами щодо фінансових інструментів підтримки бізнесу. Я так розумію, що незважаючи на ту комунікаційну кампанію, яку ми робимо, на те висвітлення, усе одно підприємці хочуть отримати інформацію про якісь, про якісь деталі участі в цих програмах, про те, як ті чи інші документи потрібно оформляти.
Дуже важливо моніторити ситуацію е, з тим, наскільки бізнесу, е, наскільки у бізнесу є можливість е, функціонувати в умовах війни, зокрема. Тому хочеться запитати, скільки у Вінниці було новостворених бізнесів в минулому році, в позаминулому, і скільки за ці два роки повномасштабної війни припинило своє існування? Чи відслідковуєте таку статистику?
Ми від, ми від, ми від, ми відслідковуємо, як я, як я зазначав, у нас баланс позитивний. Він складає близько двох з половиною — двох сімсот тисяч новостворених суб'єктів, приросту суб'єктів господарювання до, до попередніх періодів.
Функціонування бізнесу у громаді – це насамперед надходження фінансів до бюджету громади шляхом сплати податків підприємцями. Наскільки змінилися податкові надходження до бюджету за цей час?
Трошки не, трошки не моє питання, але я все одно скажу так у загальних рисах, тому що це питання більше до, до департаменту фінансів. Незважаючи на, на війну, ми простежували стабільне, стабільне зростання по всіх основних джерелах надходжень. Це і і податок на доходи фізичних осіб, основний, основний, основний бюджетоутворюючий податок і єдиний податок. Тому якраз бізнес, бізнес генерує той дохід, який, який необхідний громаді для виконання її повноважень.
Якщо е, ще зупинитися на цьому питанні, я думаю, ця інформація вам е, відома. Чи є пряма залежність між масштабом бізнесу і кількістю податків, які вони сплачують до бюджету громади? Хто з які представники бізнесу у Вінниці найбільше їх сплачують? Це представники великого бізнесу чи, можливо, середній і малий лідирують по кількості?
По кількості, я думаю, що в структурі найбільше податків сплачує середній бізнес, середній і малий, тому що їх найбільше реально у місті.
На завершенні, на завершення нашої розмови, які у вас очікування від економічного фронту важко називати, тому що дуже м- особливо ставляться всі до визначення, що ж є в Україні дійсно фронтом. Mm-hmm. На найближчий час, на найближчі роки. Як гадаєте, релокований бізнес залишиться, зокрема, у Вінниці?
По релокованому, я думаю, що залишиться, тому що, на жаль, для тих територій, із, із яких релокація відбулась, там не будуть найближчим, найближчим часом створені сприятливі умови для того, щоб бізнес там міг працювати. Вперше за все йде мова про безпекову ситуацію, ну і по-друге йде мова про забезпеченість кадрами, персоналом. Ми, ми розуміємо, що люди будуть достатньо повільно вертатися на ті, на ті території. Без людей бізнесу не, не буває. Тому, враховуючи це, ми робимо максимально можливе, щоб той релокований бізнес, який вже працює у місті Вінниці, щоб він тут лишався, щоб він не думав про те, щоб їхати західніше, щоб їхати там у Польщу, умовно, Румунію чи Угорщину, для того, щоб всі ті інструменти підтримки, які міська рада вже, вже створила, напрацьовує далі, щоб ними міг користуватися наш релокований бізнес.
Яка ймовірна тенденція буде на, в економічній діяльності України, зокрема нашої громади? Наскільки ми стійкі до ймовірних подальших викликів?
Ви знаєте, у мене такий стримано оптимістичний прогноз, я скажу так, тому що однозначно ті ризики, які вносить війна, вони, вони не дають можливість забезпечувати зовнішнє інвестування. Ми розуміємо, що іноземний, іноземний інвестор, доки тривають бойові дії і доки не будуть вирішені, вирішені питання із страхуванням військових ризиків, він не буде заходити в Україну. Але разом з тим ми кожен день для себе розкриваємо ширший потенціал внутрішнього, внутрішнього інвестора. І ми це бачимо по прикладу четвертого індустріального парку, який повністю заповнений виключно українськими резидентами. Ми це бачимо по тих інвестиційних проектах, які продовжують впроваджуватися в місті вінницьким бізнесом, і тому, і тому робимо ставку саме на співпрацю із вінницьким бізнесом, із, із внутрішнім інвестором.
Максиме Петровичу, я вам дякую за цю розмову і дякую вам за те, що створюєте належні умови для відкриття, функціонування і масштабування бізнесу у нашій громаді.
Дякую вам за цю розмову.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні про роботу новоствореного офісу підприємця у Вінниці говорили із директором департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.